Так, буду брати зараз на ваги і будемо важити. Так, стандартний самець. Вага 5, 6 400, то 6 місяців вчора минуло. Зараз попробую взяти другого самця. Тут є один ось такий невеличкий. Опа, є. Зараз, секундочку. Яй-яй-яй-яй-яй, блядь. Маємо вагу другого самця 6 кілограмів. Більше я важити не буду сьогодні. Бачите, мені тут незручно. Там ще повно у мене дротів, електрики є, бо я роблю тут клітки. Ось, маємо два самця. Є один малий самець. Тут, напевно, біля 5 кілограмів має, напевно, бо на порядок менше є. Ой. Я сам боявся, втекли, одного висадив окремо, другого. Вони повтікали мені. А провода електричні є, тут перегризе, одного разу мені самець перегриз провода, блін. Все, дякую за увагу. Ось так в мене ростуть нутрії. Є, що гарні самці ростуть, є, що чуть гірше. Все, дякую за увагу.